Зів'яли квіти, яблуні не родять, і похилились вишні молоді. Дівчатка на могилу твою ходять, ми втратили опору у житті. Війна забрала батька, чоловіка, забрала кума, брата в небеса, а нам лишила смуток та й домівку. І застиває на щоці сльоза. Він патріот, він славний та хороший. Тяжке дитинство, праця нелегка. Прийми його до раю, Боже, прошу. Прийми Сергія, твого вояка. І брат Валерій десь ховає сльози, погладить тихо земленьку святу. А хрест високий, омивають грози, і не зустріне наш Сергій весну. Герої України не вмирають? Вони вмирають, Господи, прости. Ті дні без тебе душу розривають. Що ж ви зробили, путінські кати? Дружина поцілує рідне фото і гарні квіти бідна посадить. А в нас, Сергійку, горе та скорбота, і біля серця ниє та болить. Пробач війну, що крила попалила, що діточки сирітками малі. Що ж ти, Росія, сволоч, наробила? Він молоденький хлопець у землі. Нехай спочине з ангелами в небі, бо рани вже у Бога не болять. Ми будем всі молитися за тебе, за всіх героїв, що в могилах сплять.